Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Хочу е, відповісти на ваше питання, чим можна замінити мінеральні добрива, ну і чи взагалі їх можна замінити. Ну, справа в тому, що замінити повноцінно мінеральні добрива можна лише органічними добривами. Утім, органічних добрив у нас в Україні надзвичайно мало, і лише ті з нас, хто має власну худобу, то можуть забезпечити внесення органічних добрив на невеликих площах. Всім іншим доводиться шукати інші альтернативні способи удобрення культур, крім органічних, крім мінеральних добрив. І такі способи є. Зокрема, це застосування сидератів. Тема сидератів або покрівельних культур, вона давно вже піднімалася, потім за неї забували, потім знов її там розширювали. І ми в інституті вивчали, і мої колеги застосовують деякі у виробництві. І це окрема тема для доповіді, досить, ну, розширена, там можна багато говорити. І є свої нюанси, які потрібно знати, тому що сама по собі... Е- Застосування сидератів саме по собі воно не забезпечить вам е, приросту урожайності, якщо ви не будете знати, як це правильно робити. А як це робити, я думаю, ми поговоримо про це пізніше. Я запрошу е, до доповіді ще також своїх колег, які це в умовах широкомасштабного виробництва застосовують і мають позитивні результати. Тому ми про це поговоримо дещо згодом. Е, утім, я хочу, щоб ви пам'ятали, що є така альтернатива мінеральним добривам – це сидерація. Наступним способом, певною альтернативою, можна вважати систему сівозміни. Справа в тому, що кожна культура, вона має свої особливості і має свою хімічну е, структуру і, і свій хімічний вміст. І після розкладу, після своєї життєдіяльності кожна рослина після себе залишає певну кількість поживних елементів, корисних для росту і розвитку послідуючих культур. І чим менше рослин, чим менше культур у нас в сівозміні, тим біднішим стає агрофон і тим зменшується продуктивність цих е, культур. І відповідно, чим їх більше, тим краще. Але треба знати, звичайно, що краще, що гірше, яка рослина може бути краща і гірша. І я вам наведу е, е, такий приклад, що е, е, на деяких... Е, Шляхом введення деяких рослин в сівозміну можна значною мірою зекономити навіть на тих же самих мінеральних добривах. Наприклад, якщо ми в традиційну двохполку, у нас на сході України це пшениця, соняшник, вводимо горох, ну, горох мало хочуть вирощувати, кажуть, ну, невигодно, якби на ноль виходимо, або зовсім невеликий прибуток, але багато забувають людей за те, що після гороху сама по собі пшениця дає набагато більший врожай, ніж після соняшнику. І е, якщо ми застосуємо е, підживлення, наприклад, ми візьмемо прикореневе підживлення селітрою в дозі сто кілограмів, е, і внесемо його після пшениці, е, на пшениці, яка була після гороха, то прибавка врожайності буде приблизно десять, приблизно десять відсотків в порівнянні із неудобреним фоном. А якщо ми ті ж самі сто кілограм селітри внесемо по пшениці, яка росла після соняшника, то прибавка врожайності буде вже п'ятдесят відсотків, е, приблизно. Це говорить про те, що сам по собі горох здатен зекономити нам на мінеральних добривах, тому що сам по собі він швидко розкладається, він забезпечує ґрунт азотом і він фактично удобрює наш ґрунт. Е, ну і при вмілому господарюванні і сам горох є досить таки прибутковий. Ну, крім гороха, є ще і інші культури, давно забуті, але треба їх вводити в сівозміну, щоб зекономити на тих же самих мінеральних добривах в майбутньому. Також є надзвичайно важливим таким способом це економії на мінеральних добривах, це забезпечення швидкої мінералізації рослинної маси побічної продукції. Вирощуючи будь-яку культуру в полі, ми залишаємо значну кількість побічної продукції. Листостеблової маси, бадилля, соломи, стерні. І чим більше цієї маси у нас в полі, тим більше у нас якби проблем з обробітком ґрунту, з сівбою, то ну, вона нам заважає, ця маса, багато навіть її спалюють, і це неправильно в більшості випадків. Але якщо ми забезпечуємо швидку мінералізацію цієї е, побічної продукції, то ця вся незручна побічна продукція перетворюється в майбутньому у е, сполуки, е, поживні сполуки для рослин. І е, фактично вони перетворюються, е, все це перетворюється в органічне добриво нам. І для того, щоб прискорити цю мінералізацію, треба негайно після збирання попередника проводити лущення або мілке дискування, мілкий обробіток, щоб е, контакт із ґрунтом був кращий. Тоді швидше, набагато, в рази швидше буде відбуватись мінералізація. Ну, в умовах вологості, звичайно, це ще прискорюється. І крім того, треба вносити невелику кількість азотних добрив, про це я вже говорив в попередніх там відео, можете подивитися, щоб ця мінералізація теж прискорилася. Такі от є основні способи. Є ще способи якби зменшення норм внесення, скажімо так, оптимізація норм внесення мінеральних добрив. Тобто, якщо немає кількості придбати е, повну норму мінеральних добрив, можна поекономити як? Зокрема, це нанесення на насіннєву оболонку, тобто Обробка не лише протруйником, а обробка насіння і добривами з макро-мікроелементами, і стимуляторами росту, тобто з тими елементами, які забезпечують нормальні умови для первинного росту і розвитку рослин на перших етапах е, свого е, онтогенезу. Тобто, якщо ми забезпечуємо рослину цими елементами, вона краще стартує і вона потім краще переносить всі несприятливі фактори е, в майбутньому. І ще один спосіб – це позакореневі підживлення. Традиційний карбамід або е, не лише карбамід, але зараз на ринку теж багато кількість є добрив із збалансованими, із комплексом макро-мікроелементів, із стимуляторами росту, які дозволяють внесення невеликих кількостей по, лист, по листу і по зеленій поверхні, і це при умілому застосуванні і при правильному підборі цих добрив може забезпечити нормальний економічний ефект і нормальну врожайність, і нормальну якість зерна. Це стосується прям, ну, прямих таких альтернатив мінеральному удобренню. І є ще е, якби додаткові, е, додаткові джерела, е, застосування яких може нам допомогти зекономити. А, і до них відносяться всі інші елементи технології вирощування. Це строки сівби, це е, правильний підбір сортів і гібридів. Тобто різні сорти і гібриди, вони мають різну відгукуваність на мінеральні удобрення. Є сорти і гібриди, до яких треба, ну, невелику кількість добрив вносити, і вони мають високу відгукуваність на них урожаєм. А є навпаки, що вносити треба велику кількість. Тобто, е, тобто сорт, е, фактор сорта має теж е, таке значне, ну, вирішальне часом значення. І боротьба з бур'янами. Одне діло, якщо ми будемо е, давати можливість бур'янам споживати ці елементи живлення і культурним рослинам, і конкурувати з культурними рослинами. Інша справа, якщо ми вчасно поборемося з бур'янами і дамо всі, е, всі інструменти для того, щоб рослина нормально росла і розвивалася, і вона, і тільки вона використовувала ці поживні елементи і використовувала енергію сонця для нормального фотосинтезу. Це і забезпечення нормального режиму вологості, повітряобміну в ризосферній зоні кореня, і строки сівби, норми висіву, всі-всі інші елементи, які спрямовані на те, щоб рослина Щоб ми одержали вчасні сходи, щоб в кож... на кожному етапі рослина почувала себе комфортно, вона по максимуму використовувала енергію сонця і енергію землі. І в таких умовах ми можемо сподіватися на одержання максимального врожайності і при мінімальній кількості мінеральних добрив, або взагалі навіть без мінеральних добрив, особливо якщо у вас високий фон природньої родючості ґрунту. Тому способи є. Головне створити нормальні умови для росту і розвитку рослин, навіть якщо і у нас не вистачає мінеральних добрив. Якщо ми це забезпечимо для рослин, то рослина забезпечить нас нормальною врожайністю і якістю вирощеної продукції. Тому шукайте ці способи, консультуйтеся з друзями, з аграріями, з сусідами, у яких це вдається, і з науковцями, і матимете, я сподіваюся, ви матимете набагато кращий е, результат, ніж ви е, ну, навіть очікували. Дякую вам за те, що додивилися до кінця, і до нових зустрічей.